А ви були коли-небудь на рок-концерті в бібліотеці? Цікавий неординарний підхід вибрали фахівці Шосткинської міської бібліотеки імені Льва Толстого.
Сьогодні в усьому світі все більше поширення набуває рух за здоровий спосіб життя.
Аби Шостка не відставала від світових тенденцій, бібліотекарі організували зустріч з ініціатором акції за здоровий спосіб життя, лідером провідного музичного рок-гурту «Моноліт» Костянтином Гордійчуком, для якого бути здоровим означає бути перш за все вільним.
Свобода же это не только слово, свобода это, э, это состояние. Вот, и каждый сам выбирает, э, быть ему рабом или нет, там, как себя чувствовать. Вот. Потому что оковы, которые, социальные оковы, которые нас держат, и там уже ж миллион звеньев и миллион составляющих.
В рамках акції за здоровий спосіб життя «Моноліт» провів вже шістдесят благодійних концертів по дитячим оздоровчим таборам та школам. Лідер групи Костянтин не лише інших закликає, а й сам веде здоровий спосіб життя.
Нужно начинать с себя, нужно стремиться к тому, чего действительно хочется, находить баланс между тем, что хочется и что все-таки нужно.
Музику і слова пісень Костянтин пише сам. Музикант зізнався, що в бібліотеці йому ще грати не доводилося. Костянтин виконав найкращі хіти з альбомів «Тайний знак» та «Жити, а не існувати» і інші не менш цікаві композиції.
Хлопни все двери, но наоборот, стань просто собой. Себе разреши быть немножко собой и жалюзи прочь.
На зустріч були запрошені студенти та викладачі коледжу.
Занимаюсь э, м, баскетболом, волейболом, ходил на хоккей.
Занятие спортом э, отвлекает от вредных привычек. Спорт э, делает тебе э, красивое тело.
Никаких вредных привычек нету. Хожу на секции. Здоровье не зависит от моды, это как бы для себя.
Серед прихильників рок-музики та здорового способу життя виявилися і молоді матусі, для яких переваги здорової людини без шкідливих звичок очевидні.
Ты всегда ухоженный, красивый, э, следишь за собой. Да, а те, которые пьют, <laughs> курят <laughs> и все такое, то есть, ну, на них даже неприятно смотреть, то есть от них даже, ну, как бы, э, люди стараются обходить.
Атмосфера в залі була душевною і дружньою. Бурхливі оплески довели, що шосткинці люблять рок-музику і прагнуть вести здоровий спосіб життя. А значить, зустріч пройшла недаремно. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».